Ці відомі футболісти відкрили власні кіберспортивні клуби. Серхіо Агуеро у двадцятому році запустив KRÜ Esports. Його команди топлять у Valorant та C S два, а сам він часто дивиться їхні матчі на Twitch. Жерар Піке у двадцять першому році разом із відомим стрімером Баєм заснував KOI Esports. Клуб рубається у C S два, Valorant, Fortnite, League of Legends та Free Fire. Гравець Ліверпуля Діого Жота створив власний клуб Luna Galaxy, де є склади по Rocket League, Dota два, E A Sports F C. До речі, сам Жота влетів у топ кращих гравців Європи на онлайн-турнірі F C Pro двадцять п'ять Open. Колишній воротар МЮ Давід Де Геа є власником Rebels Gaming, у якому є склади по C S два та A F C двадцять п'ять, а ще власна кіберспортивна база під Мадридом. І, звичайно, як без нашого Олександра Зінченка. Гравець Арсенала заснував кіберспортивний клуб Passion U A у двадцять третьому році. Його команда гарно виступила на мейжорі з C S два у Шанхаї та має український ростер по Dota два. Сам Зіна активно грає у C S два і вже накатав три тисячі плюс п'ятсот матчів за Фейсит.